Через плинність кадрів весь час доводиться навчати все нових і нових співробітників. Може, час почати делегувати правильно? Що для цього потрібно? Перше. Потрібно описати ідеальну картину того, який результат повинен надавати співробітник. Не його зайнятість, а саме результат. Друге. Треба описати, що саме повинен виконувати співробітник для того, щоб ось цей результат отримувати. Третє. Треба уявити і також написати, а що це має бути за людина для того, щоб вона могла дійсно впоратися з тим, що ви хочете від неї. І четверте, подивіться, які ще ресурси потрібно надати людині для того, щоб вона могла виконувати ось ці завдання і отримувати результат, який перед нею стоїть. Можливо, це ваш час як керівника. Я знаю, що багато з вас не мають часу на те, щоб навчати людей, наймати їх, делегувати. Але нічого не зміниться, якщо не змінити підхід. І якщо у вас не вистачає часу, да, якщо у вас не вистачає ресурсів, і ви хочете дійсно делегувати, напишіть нам слово «делегування» в коментарях, і ми допоможемо вам обрати ту програму навчання або програму наставництва, з допомогою якої ви вирішите ось ці самі проблеми, які є у вас, для того, щоб визволити свій час керівника і займатися стратегічними питаннями, а не питаннями, які вам вже давно пора делегувати.